Прийшли до нас. Дякуємо і раді вас бачити на хакатоні. Також хотів би подякувати нашим партнерам IT Family Одеса і генеральному спонсору Томасу Сілістину, без якого не було би цього івенту. Я думаю, що вони скажуть своє слово. Що хочу сказати. Мені дуже так якось це вийшло так спонтанно, але дивіться, в нас залучаються і дуже талановиті діти, і такі вже хлопці та дівчата з experience ом, які можуть добре програмувати і навіть ну, працюють на рівні серйозних інженерів в IT-компаніях. І якось це все так поєднується органічно, так, і нікому не, як це, ніхто не скучає, і всі якби працюють, і це так все дуже відбувається динамічно. Я хочу, щоб так і відбувалось у подальшому. А де Альона є вже? Ні? Ще нема? Є, да? Я хочу передати слово нашої ведучої. Зараз буде відбуватися нагородження переможців. В нас багато спецпризів. А поки що я хочу сказати, може передати мікрофон і надати слово представнику компанії ЕПАМ і члену журі. Стосовно призів, там є в них дуже цікава ідея, і не буду казати за нього. Так.
Да, всім привіт. Кілька слів про сам захід. Чесно, був присутній на багатьох хакатонах, приймав участь в якості журі. Там останні хакатони від Міністерства оборони, від Організації Об'єднаних Націй, але ніде так не пічать свої проекти і продукти, як в Одесі. Ну, це правда. Кожен виступ, щось унікальне, запам'ятовується, дуже крута подача. Напевно, тому там найбільша кількість продуктів, які народились в Україні, вони народились в Одесі безпосередньо. Так? Сьогодні ми б хотіли від компанії EPAM нагородити там не переможця, не команду, яка там зайняла якесь з призових місць, а саме той продукт, який нас зацікавив найбільше. Я хотів би запросити Гаращука Сергія, керівника Південного офісу EPAM Україна, для того, щоб нагородити. Ну, а команда, яка нам найбільше запала в серце, то я процитую. Сьогодні ти дивишся вакансії, а завтра, ну, не працюєш в компанії EPAM, але отримуєш подарунки від компанії EPAM, тому я попрошу команду Універа. Команда Універа, підійдіть до нас, будь ласка. Там.
А що там відбувається? Можна?
When I look up at the shining light, I think of us together. A cigarette and a bottle of wine. Just run away forever. I can barely sleep. The city's calling me. I want you to stay.
Віктор, відпускайте Альону, хай вона підходить до столу журі. А поки що я хочу надати слово CEO компанії Акерман, нашому генеральному спонсору Томасу Сілістину. Поаплодуємо йому.
So, hi.
Всім привіт!
As you just saw, the ladies rule everything in Ukraine, so they sent me up here.
<laughs> Як ви могли бачити, жінки Керують всім в Україні.
Nothing new about that. Vera and Alina has worked with me for a long time, and Alina took great pride in helping choosing the right winners, and I agree with her. It was superb what you all did.
Віра та Аліна працюють зі мною впродовж довгого часу, і Аліна допомагала зі мною мені сьогодні обирати переможця.
Now, this is the second time I'm here for this hackathon.
Це вдруге, що я на хакатоні.
And first time I was here, it was amazing.
Вперше, коли я тут був, це було дійсно неймовірно.
This time, I have to say, it's even better.
Але цього разу ще краще.
I'm not going to mention all of you because we also need to go home tonight.
<laughs> Я не збираюсь проговорювати всіх вас, оскільки ми всі хочемо піти додому сьогодні.
But I agree with the other members of the panel that the overall level here is amazing. It's really, really cool what you're doing.
Але я погоджуюся з іншими членами журі, що те, що ви робите, це дійсно дуже круто.
I would like to mention three things.
Я б хотів зазначити три моменти.
The first thing is our young guy with the glove.
Це перш за все наш молодий учасник з інтерактивною рукавичкою.
Because I have my notes here. He was creative and made a product himself.
Він креативний і створив свій власний продукт.
Of course, there's a challenge in making into a real glove you can buy in the shops.
Звичайно, ще попереду багато роботи, перш ніж це стане рукавичка, яку можна купити в магазинах.
And if there has to be in a shop, there will be something called profit, so it will not cost only 500 hryvnias.
І якщо вони все-таки одного дня з'являться в магазинах, це точно буде не питання 500 гривень.
But actually, when you industrialize such a glove, it can probably be manufactured cheaper than 500.
Але якщо ви глобалізуєте виробництво даної рукавички, то, звичайно, тоді вже можна говорити про вищі ціну.
So it's a potential product.
Тож це потенційний продукт.
And the same goes for the guys with the Monument AI, where you could go around Odessa, see things.
Так, також я хотів би відзначити хлопців, які розповідав про мобільний застосунок подорожей стосовно Одеси.
And it was great, no doubt about it.
Це було чудово, жодних сумнівів.
But actually, the potential is probably bigger than you think yourself, guys.
Sorry, Thomas, once again.
The potential is bigger than they think themselves.
Так, власне, потенціал цього застосунку ще більший, ніж ви можете собі уявити.
Because, of course, it's a good product for Odessa.
Звичайно, це чудовий продукт для Одеси.
And even though I'm not from Odessa, I love your city.
<laughs> Навіть попри те, що я не з Одеси, я дійсно люблю ваше місто.
So it's cool.
Так що це дуже круто.
But in reality, you have made a platform, and that platform can be used in any city all over the world.
Але насправді ви створили додаток, який може бути використаний в будь-якому місці нашої планети.
It is just a matter of putting data into it.
Це просто питання часу і докладених зусиль.
So the potential is much bigger.
Так що потенціал значно, значно більший.
But of course, you can start in Odessa, get it to work, and then take it to Kiev, Copenhagen, London, wherever you want to go.
Так, ви можете починати з Одеси, розвиватися, переходити на Київ, Львів, Харків і далі за кордон.
The same for the robot arms and the software controlling the robot arm.
That's this third one.
The same for this robot arm and the controlling.
Так, роборука. Також би хотів Томас відзначити.
You know, somebody says that this will take jobs away from us.
Даний. Хтось може сказати, що даний винахід забирає у людей робочі місця.
But in reality, it makes us all richer.
Але насправді це робить нас всіх багатшими.
Because if you look, for instance, people will come here in cars.
Але, наприклад, ви подивитесь на те, що люди приїжджають сюди, в місце конференції на машинах.
We were not richer when we were walking here or taking a horse.
<laughs> Ми не стаємо багатшими, якби ми сюди приїхали на конях.
So progress helps our society.
Так що прогрес допомагає нашому суспільству.
And if you look at the robot arm, it can also be used, for instance, to take garbage, let's say plastic. Some plastic is transparent, some plastic is red, and you can sort it in different things.
Так що, говорячи про роборуку, ми можемо зазначити, наприклад, про сортування сміття за кольором, знову ж таки, як розказували нам творці даного проекту.
And then it can be reused, and that is important for our society.
І потім це може бути перевикористано.
But I don't think any of us would like to stand there and do this sorting of this plastic.
Так само я хотів би відзначити, що ніхто з нас не хотів би стояти і сортувати сміття.
So in reality, you make Ukraine and the world better by your inventions.
Тож своїми винаходами ви робите Україну лише кращою.
You just need to get the next step with this kind of commercializing it.
Вам лише необхідно здійснити наступний крок монетизації ваших проєктів.
Which we saw with the last presentation, that they had 15,000 students using their program and a lot of universities and things like that.
Те, що ми і побачили з останньою презентацією, в якій вже беруть участь понад 15 студентів, 15 тисяч студентів.
So they had achieved a level more in commercialization.
Тож вони досягли цього рівня.
And of course, that's interesting. One thing is to be an inventor, but another thing is actually to get people to use your inventions.
І це дуже цікаво, але одна справа бути винахідником, а друга змусити людей користуватися твоїм винаходом.
And I believe that most of you have the chance to do that.
І я щиро переконаний, що більша частина з вас має шанс, має все для того, щоб це зробити.
So it was difficult to choose today.
Тож сьогодні було дійсно складно обрати.
But of course, there is some winners and there is some runners-up.
Але завжди мають бути переможці.
And Alina, as I told you before, is the woman behind the company.
І як я вже зазначав, Аліна мені дуже допомагала з цим вибором.
She has a boyfriend, so there's nothing to do with that.
Вона має хлопця, тож
So we would like to give a special prize to the Touch Game.
ми б хотіли віддати особливий приз Touch Game.
Congratulations.
Хвилинку, не почекай, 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 почекай. Переможці. Не втікай. Це тут. Дивись, якщо ти колись вступиш до Інституту штучного інтелекту, я як декан обіцяю тобі, що три спеціальних предмети ми закриємо тобі просто за цей виступ. То ти маєш до чого стремитися.